Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 липня. Наступний опалювальний сезон у Лозівській громаді під загрозою. З цим депутати звернулися до Кабінету міністрів України. Місцеві обранці попросили уряд компенсувати різницю у тарифах, щоб покрити збитки теплоенерго та тепловодосервісу, що виникли через те, що для населення не підвищували тариф. Натомість усі складові послуг виросли в ціні. Звернення до КМУ зачитав начальник управління ЖКГ Микола Пономар на сесії міськради 29 червня. Щоб гарантувати сталу роботу двох комунальних підприємств, що обігрівають помешканця жителів громади, у зверненні депутати вказали конкретну дату, до якої просять повернути обіцяну різницю між тарифом для населення та фактичним, за яким надавали послугу. Депутати одностайно проголосували за текст звернення. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, розуміє скрутну ситуацію в країні, але міська рада самотужки не зможе покрити різницю. Окрім Лозівської громади, подібні звернення склали ще 36 міст України. У Лозівській міськраді з'являться троє нових депутатів. Вони прийдуть на заміну своїм колегам, що прийняли рішення скласти повноваження – Дмитру Івченку, В'ячеславу Кирилку та Світлані Шевченко. Їхні заяви розглянули на депутатській комісії 29 червня. Секретар міськради Юрій Кушнір пояснив подальшу процедуру визначення депутатів, які мають замінити тих, хто відмовився від мандату. Обиратимуть нових обранців за списками політичних партій за результатами минулих виборів. Фінальне рішення прийматиме територіальна виборча комісія. Тож слідкуйте за новинами ТРК «Лозова» та офіційним сайтом Лозівської міської ради, щоб першими дізнатися імена нових обранців. Днями голова Лозівської тергромади зустрівся з керівницею Ощадбанку з приводу реалізації програми міні-грантів для мікробізнесу. Розмір грантової допомоги складає 4 тисячі євро. Участь у програмі зможуть взяти 750 підприємців з усієї України. Її мета – підтримка відновлення та стійкості мікропідприємств у деокупованих та постраждалих від війни регіонах України. Тож мешканці Лозівської громади також можуть подаватися на ці міні-гранти. Для участі у програмі потрібно заповнити заявку через портал «Дія Бізнес». Додаткову інформацію підприємці можуть дізнатися у співробітників будь-якого відділення Ощадбанку. У Лозовій центральне відділення Ощаду знаходиться по вулиці Богданівській, 22А. І невтішна новина. Вчора вночі, 30 червня, у Панютиному 13-річний хлопчик на подвір'ї знайшов вибуховий пристрій та взяв його до рук, після чого пристрій вибухнув. В результаті хлопцю відірвало кілька пальців на руках. Постраждалого доставили до харківської лікарні. Обставини інциденту поки з'ясовуються.
До уваги споживачів газу. З 1 липня Харківгаз не надаватиме послуг з розподілу доставки газу споживачам Харківської області. Ці послуги разом з обслуговуванням газових мереж надаватимуться національним оператором ТОВ «Газорозподільні мережі України» в особі Харківської філії «Газмереж». Нові банківські реквізити для оплати послуг за розподіл газу будуть вказані у рахунках за розподіл, які у липні отримають споживачі Харківщини. Особові рахунки клієнтів та контакти для отримання споживачами необхідної інформації у центрах обслуговування залишатимуться без змін. Газмережі забезпечуватимуть газом прифронтову Харківщину. У зону відповідальності новоутвореної харківської філії ввійдуть населені пункти Богодухівського, Ізюмського, Красноградського, Куп'янського, Лозівського, Чугуївського та Харківського районів області. Тож будьте уважними з квитанціями і рахунками. І новина про гуманітарну допомогу. Літні мешканці Лозової отримують продуктові набори. Допомогу надають людям віком 68 років. Пункт видачі працює з 30 червня у ліцеї номер 1 з 9 до 13 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. У старостинських округах Лозівської громади допомогу теж надають. За додатковою інформацією можна звертатися до старост. І до новин Харківщини. У сусідньому Первомайському знову почалися дебати на тему перейменування міста. 30 червня там стартувало нове громадське обговорення. Нагадаємо, за результатами попереднього голосування рішення про надання нової назви місту, а виграв тоді Добродар, мали ухвалити депутати, однак голосів не вистачило. Депутати Первомайської міськради вирішили провести ще одне голосування. Воно відрізнятиметься від попереднього. Буде проведений лише один тур, який триватиме 10 днів. Якщо жителі не запропонують свої варіанти та депутати не проголосують за нову назву, то скоріше за все Первомайський стане Сивашем, припускає мер міста Микола Бакшеєв. І додає, що місто усе одно потрібно перейменувати, оскільки воно носить радянську назву. І Національна комісія стандартів державної мови внесла його до переліку на перейменування. Первомайському хотіли дати нову назву ще у 2016 році, однак тоді також не вистачило депутатських голосів. Тож слідкуємо за ситуацією зараз. Американський мільярдер завітав до Дергачів та зварив борщ у їдальні. Меценат Дел Лой Хансен приїхав до Дергачівської громади 29 червня. Він є головним донором благодійного фонду «До України з любов'ю», який відкрив у Дергачах громадську їдальню. У ній щодня безкоштовно отримують гарячі обіди близько 1500 соціально незахищених жителів Дергачівщини. Громада запросила у гості Дела Хансена, і він зголосився на запрошення. Начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задорненко вручив Хансену медаль за вірність українському народу і подякував за допомогу. Задоренко і Хансен обговорили питання харчування у громадській їдальні жителів звільнених населених пунктів та зведення нового модульного містечка. Мільярдер поспілкувався з жителями міста та зварив їм борщу. Ось такі меценати допомагають нам боротися із наслідками військової агресії сусідів.
Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви зможете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.